Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на тринадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні день, чим він наповнений. Ну що ж, карта дня для нас, що тут в нас? Король посохів, такий задоволений собою. І на дні колоди в нас королева пентаклів. Хм. Двоє людей, пара. Король посохів, дорослий чоловік стихії вогонь. сорок п'ять плюс, овен, лев, стрілець. Він або вогняної стихії, або ось такий може бути запальний, така, такий, ну, кожна енергія має плюс і мінус. Фігурна карта – це в першу чергу люди, можливо, це ви. Ну, дивіться, який він тут собою задоволений. Начебто має чарівну паличку і може м- загадувати будь-які бажання, тому що вона йому все втілить. Ну, король посохів – це є людина, яка ем, не боїться пригод, <laughs> не боїться проблем, е, бо вогонь – це дія. Це людина, яка готова завжди до пригод, до дії, до активності. Це активний чоловік. Це людина, яка е, примушує, наполягає, яка от, з мінусів такий навіть диктатор, тому що от я сказав і все буде так, як я. Людина, яка і грюкнути може по столі кулаком, і дверима грюкати. Ну, але вперше за все це людина, яка от в неї все горить в руках, вона поспішає, от вогонь. Тому вже підставляйте, хто це для вас в вашому житті. Знаєте ви цю людину, ваша половинка, ваш батько, ваш дідусь, ваш керівник на роботі, знайомий ваш. От така людина буде сьогодні в вашому житті. В яку він буде брати участь, ну, дивіться самі. Можливо, ви познайомитесь з такою людиною. Або це ваша енергія вогню. Вогонь – це коли от все хочу, все не боюсь. Це наші амбіції, це наші бажання.
наполегливість, і пристрасть, ну і може бути злість, тому контролюйте свій вогонь, тому що він дуже легко виходить з-під контролю, особливо коли щось не, не так, не по плану, тоді зразу вогонь стає такою небезпекою. Ну і ще для нас вогонь може програтися вогнем зверху, обстрілами, тому будьте уважні до повітряної тривоги. Ну що ж, розібралися, так, з королем посохів. На дні колоди в нас королева пентаклів. <laughs> Це так якби пара, так? Чоловік і дружина, мама, тато, бабуся, дідусь. Королева пентаклів – доросла жінка стихії земля. Телець, діва, козиріг, сорок п'ять плюс, також це жінка така, знаєте, земля – це дуже мудрі люди. Вони, земля дає їм властивості, ось такої, надає їм приземленості, вони чітко розуміють, що вони хочуть. Це люди, які твердо стоять на ногах. Вони не літають в хмарах, вони не мріють, вони, не, вони такі ем, живуть е, в реаліях, все прораховують, все в них сплановано, все в них правильно. Люди, які м, турбуються. Ну, тобто, також, хто це може бути? Ваша мама, бабуся, е, знайома, незнайома вам людина. Жінка, яка е, турбується, жінка, яка має ресурси, жінка, до якої хочеться приїхати, от там, де завжди тепло і затишно. Знову ж таки, яким чином вона причетна до вас? Жінка, яка дала вам можливість, дала вам ресурси, і вогонь – це ваша дія, вона вам допомогла, вона вас підтримала, вона вас е, закликає до дії, підштовхує до дії. І оцей вогонь – це і є ваша дія. Вона вам допомогла втілювати ваші амбіції. Ну, чим допомогла, вже ж кажу, грошима, підтримкою, турботою, е, настановами, от своєю мудрістю, дала мудру пораду. Ну, можна перераховувати купу варіантів, хто ця королева пентаклів вам, яку вона роль відіграла.
Це може бути не тільки от стихії земля, доросла жінка, це може бути доросла жінка, яка відповідає ось таким, такій характеристиці. Жінка, яка турбується, жінка, яка дбає, така жінка-берегиня. І знову ж таки, яку роль вона відіграє для вас сьогодні, також підставляйте самі. Ви для неї це робите, заради неї, разом з нею, з її підтримкою. В кожного свій варіант. Ну що ж, подивимось. А може бути, знаєте, так як вона йде на дні колоди, це фон. Для когось це жінка, яка, ну, в думках ваших, як натхнення. Тому підставляйте кожен свій варіант. Що нам буде допомагати? Двійка мечів. Хм. Тут така цікава позиція. Взагалі-то двійка мечів, там в класиці людина сидить з схрещеними руками на грудях і не може прийняти рішення. Тут двійка мечів – це суперечка між двома людьми, які не можуть домовитися. А в нас сьогодні випала ця карта в позиції, що допоможе. Тобто в спорі народиться істина. Ви домовитеся, ви почуєте щось важливе для себе, інформацію. Бо мечі – це слова, інформація. Можливо, ви собі щось думали і ви були не впевнені, але сьогодні хтось підтвердить вашу інформацію. Ну, тобто дивіться на зображення. Можливо, в когось була суперечка. Можливо, це суперечка була між двома оцими людьми, що в нас випали, король і королева. Ви не могли домовитись, ви не могли дійти до спільного, ви не могли знайти компроміс. І сьогодні ви знайдете. Взагалі тут дуже вони спокійно спілкуються, то кожен має якісь аргументи, кожен має можливість висловитися, вони слухають один одного. Ось таким чином буде допомагати сьогодні нам двійка мечів, що ми дамо можливість вислух... висловитись, ми дамо можливість вас вислухати. І от в такій суперечці народиться істина, знайдете ви що для себе правильне.
правильну інформацію, потрібну вам інформацію. Що нам буде заважати? Такі взагалі сонячні і позитивні карти. А у нас дощ з самого ранку, чи навіть вночі вже почався дощ. Небо похмуре, зовсім не така картинка за вікном, як <laughs> на картах. Що нам буде заважати? Ну що ж, дивимось, що нам буде заважати. Місяць. Нам буде заважати місяць. Місяць старший аркан. І дивіться, він найстарший тут між всіма картами, і тобто він буде найбільше впливати. Ну, звісно, що місяць, тому що завтра в нас вже місячне затемнення. А воно настільки потужне, що воно вже відчувається, ця енергія. От я особисто її вже тиждень як відчуваю, от такі, ух, такі турбулентність таку сильну. Ну і що місяць? Це коли темно, ніч, немає інформації, не знаю, боюсь, не знаю, кому вірити. І інтуїція також, що буде заважати, тому що голова говорить одне, інтуїція підказує друге, збоку ще хтось підказує третє. Тому що це може бути мама і доросла жінка в нашому житті також, яка е, дає нам свої поради. Ем, страхи, так як я вже сказала, наші фобії, страхи, ну от все потаємне, незрозуміле. Наша підсвідомість буде також підкидувати якісь страшилки і сюрпризи. Добре, що в нас є в позиції, що допоможе, двійка мечів. Що все-таки ми все заховали, немає. Король посохів, він сильний, він мужній, він впертий, він наполегливий, він, він знає, як пересилити цей місяць. Він має чарівну паличку. <laughs> Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, щоб вогонь програвся тільки нам силою, дією, пристрастю. От беріть все, що вам потрібно. Кому що потрібно від того дядька вогняного, те і беріть. Хтось, як людина, яка вам допоможе, кличте на допомогу таку людину, як вам потрібна допомога, сила. А хтось те, що вам потрібно, енергію, впертість, наполегливість, амбіції, азарт, ризик, пристрасть. От я вам бажаю сьогодні не боятись, не сумніватись, тому що тільки, тільки дайте хоч е, крапельку сумніву самі собі, все, оцей місяць, він, тому що місяць він, це вода, це отакі припливи, відливи, і от то буде цілий день отакий, як ви тільки почнете собі, от в собі щось там думати, вагатися, все, от ви, ви відпустити вже це, воно вас не відпустить ця енергія. Тому маємо вогонь, маємо впевненість, маємо силу пересилити оці, переконати, наполягти. Маємо двійку мечів. Меч – це ясність, це план, це розуміння, впертість, можливість відрубати все, що нам не потрібно. Я вам бажаю цього сьогодні. Впевненості, наполегливості, впертості десь, рішучості, авантюризму також, якщо він вам потрібен. Підсилюю це ще своїми обіймами такими <laughs> гарячими. Посилаю вам впевненість, рішучість, любов свою. Дякую, мої любі, що ви зі мною. Ви для мене дуже важливі. Мені дуже приємно, що ви мені пишете, ділитесь своїми емоціями, своїми відчуттями, своїми побажаннями. Дякую вам за це. Ставте вподобайки. Хто не з нами, ласкаво прошу в Зоряне Таро, приєднуйтесь. Ну що ж, мої любі, запалюємо сьогодні. Беремося до роботи. Ну що, до зустрічі, па-па!